В укритті вони ховаються від обстрілів, які не припиняються ні на мить. Це пацієнтки пологового будинку у Запоріжжі. Серед них Юлія. Вона на п'ятому місяці вагітності. Жінка каже, разом з іншими пацієнтками досі не може оговтатися після пережитого, коли один з безпілотників поцілив у їхній пологовий будинок і змусив усіх у паніці рятуватися.
Я бачила, там навіть як шахед летів ціленаправленно на пологовий. На всю палату на нас летить і різко повискакувало з палати. І в той момент, коли ми вискочили, стався вибух. Спочатку так я ревіла, то стрес був, то зараз вже легше.
У момент обстрілу в пологовому будинку була і медсестра Валентина. Каже, їй дивом вдалося вціліти, адже її кабінет вщент потрощений ударом.
Бистренько вийшла в коридор. І я тільки вийшла в коридор, тут же відбувся вибух. Нормально, я себе почуваю нормально. Кабінет розбило, вибите вікно, повно скла.
Світлана працює в цьому пологовому будинку вже близько 18 років. Каже, прибула одразу після того, як дізналася про ворожий удар.
От через цей перехід у мене кабінет. І на першому, і на другому жіночі консультації. Вікна повністю вибиті. Немає вікон. Дуже страшно дивитись. Тут же люди були. На з тої сторони пологовий будинок, там новонароджені діти.
Окупанти поцілили по пологовому будинку близько 12-ї години безпілотником. Як повідомили в Міністерстві охорони здоров'я, в цей момент там перебували 15 медпрацівників та 16 пацієнток, серед яких троє породіль з немовлятами. Внаслідок удару поранень дістали лікарка, медсестра та пацієнтка приватної стоматологічної клініки, яка розташована в медзакладі. Їх у стані середньої тяжкості госпіталізували.
Це жінки 22, 44, 42 роки. Стан одної з них важкий і дві інші середнього ступеня важкості. Це вибухова травма, це вогнепальні осколкові поранення голови та кінцівок. Наразі одна з пацієнтів, а саме жінка важка, знаходиться в операційній, де отримує оперативне втручання.
Як повідомили в прес-службі обласної військової адміністрації, частину пацієнток пошкодженого пологового перевели до інших відділень, частину відпустили додому. Нині там продовжується ліквідація наслідків ворожої атаки. Поліна Мороз, Дар'я Пасічник, Геннадій Корчененков, Суспільне, Новини Запоріжжя.